Мне спадабаліся Черкаси, так, але а, ёсць шмат рэчэй, якія мяне здзівілі. А, напрыклад, у, была такая ў мяне праблема, я не магла знайсці ж ніводнай сметніцы, каб папросту взяць там э, сваю, не, ну, трэба мне было выкінуць нешта, так. Мы былі ў тым раёне, дзе э, памешаны прыватныя дамы і э, шматпавярховікі. Вось там вельмі цяжка было знайсці жадную урну, там сметніцу. І таксама на прыстанках аўтобусных няма урн, і, ну, для мяне гэта было трохі цяжка, гэта ў мяне заскачыла. У вочы адразу кідаецца шмат рэкламы. Вось на гэтым пляцу я не бачу, так, дзе мы э, здымаем то, але, але там вельмі шмат колераў, і гэта так кідаецца в вочы, і гэта трохі цяжка так псіхалагічна. Ну, калі мы параўнаем там з Беларуссю, напрыклад, то у нас не шмат рэкламы так паразвешана.
Місто дещо бракує якоїсь такої атмосферності. Тобто тут дуже багато, я помітила саме якихось магазинів, але немає, наприклад, е, ну, небагато музеїв, мені так видалося, небагато таких місць, куди можна сходити з друзями, там, мабуть, ну, є, є якісь такі парки, але вони такі в місті маленькі, саме, ну, в центральній частині. Можливо, я просто мало бачила. І що мені не дуже сподобалось, це саме те, що майже все місто, ну, мені так видалось, це ринок. Ну, тобто, всюди не можна, люди продають. <laughs> Ну, якось, якось це трошки спотворює образ міста.
Może to, że właśnie jest za mało kolorów i przez to człowiek może być taki trochę smutniejszy, ale jak każde miasto ma potencjał, żeby to zmienić. Trzeba tylko coś zacząć robić. No, mogłoby być więcej śmietników, bo wiadomo, że kiedy po prostu mamy obok śmietnik, to można od razu wrzucić śmieci. Jak nie ma, no to wrzucamy za siebie.
Дуже мало є е, тролейбусів, дуже мало трамваїв. Трамваїв я зовсім не бачив. Ну, є? Ні? А, ну от, да, е, ну, метро, не знаю, чи потрібно метро саме для цього міста, але е, далі е, е, це асфальт, його е, якість, ну, дуже маленька, е, відсутність бруківки. Е, що насправді дуже гарно саме для пішохідних зон. Ну і, а вже ж, е, це е, сміття.
Ну, перш за все, що кидається в очі, дуже багато непотрібної реклами. Купу банерів, купу н- таких недолугих вивісок. А, є навіть якийсь один такий величезний супермаркет, де власник сказав, та ну його, той фасад завішався рекламою. Дуже височезні е, підйоми, немає спусків, не ос-, ну, н- дуже мало такого, як, як освітлення. Ну, в принципі, і навіть ці світлофори, там у нас в місті а, є дуже багато світлофорів, які миготять або, е, ну, тобто, з-, дзвенять, коли зелене світло.
А які в тебе враження, котику? Ну розкажи нам, як тобі тут живеться?
Мне падабаюцца вашы доўгія тралейбусы. <laughs> У нас такіх няма. Ну, трохі навей усё іншае, інша па-іншаму выглядаюць аўтобусы. А, людзі выглядаюць таксама, такія шчырыя, пасміхаюцца, ў цёмных колерах апранутыя. Ну. <laughs>
Тут дуже сильно подобаються люди. Я, ну, взагалі об'їздила майже всю Україну, я думала, що у Львові вони такі найгостинніші, але коли нас почали проважати через все місто черкащани і, ну, там все детально пояснювати, це було дуже приємно. Ну, тобто я вражена реально місцевими людьми. Мені подобається те, що в місті дуже багато дерев.
Багато kolorów, e, багато street art, graffiti i багато велосипедів.
Круте місто. Мені сподобалось, е, гарні люди, е, місто не тисне, круто, вільно дихається. А коли питаєш дорогу у людей, всі проводять, всі розказують, де, коли, як можна поїсти, де можна відпочити, проводять куди треба. Дуже класно.
Позитивне — це, по-перше, ландшафт, по-друге, це е, незвичність нової архітектури. Е, мені, мене найбільш вражило те, що е, декілька маєтків, які я бачив, е, навіть мають свої особисті е, герби. Це дуже цікаво і це можна навіть досліджувати.
Затишне маленьке містечко, але, як я вже казала, то Черкаси – це така якась, а, якийсь такий майданчик, платформа для активних людей. Йдеш по вулиці і бачиш, ой, це можна змінити, і це можна змінити, і тут ідея для проекту, і тут ідея для проекту. Тому тільки бери і роби.
А що зна... А що це значить?
Нічого. Це просто весело.